Всім доброго дня! Я знову від вас <laughs> зникла, то працювала. Якщо чесно, оці два дні просто відпочивала. Ну, ви знаєте, відпочила за скільки днів праці, вже відпочила, слава Богу, все добре. І ці всі два дні хотіла поїхати ж я в зоопарк, погоди не було, тому я думаю, ну все, значить, судьба е, <laughs> відпочивати. То я і відпочивала. Дощ був, така погода була сира. Сьогодні трошки вияснилося сонечко, то я встала, був дуже великий туман, глянула, що після обіду передає дощ. Ще сьогодні вихідна, завтра вже на роботу, сьогодні в Польщі День Незалежності. Тому е, магазини і все не працює. Вчора працювали, але я нікуди не виходила, я ж вам кажу. А сьогодні щось мені так захотілося оселедця, то магазин український тут працює. То хочу з'їздити та купити. Е, поки немає дощу, поки погода така, ну, хороша, то поїду та куплю та й буду смакувати. Е, приїду, обов'язково щось з вами сьогодні приготую. У мене є там задумка, тому приготуємо. Що у мами? Е, теж вчора був дощ. Е, я думаю, у всіх зараз ці графіки, тому дуже мало світла, коли є, більше як немає. Вікусічка теж добре, в школу ходить, але так як немає світла, то діток там вже ж не годують, то трішечки раніше її забирають, ну, в общем, ну, але навчається, слава Богу. Настунечка працює, була вихідна, а це знову працює. Сьогодні там на якесь навчання по роботі пішла. Ну, в общем, все як завжди. Каже, гарна погодка в неї теж сьогодні. Мами теж сьогодні обіцяли дощик. Ну, вона ще не телефонувала, то що ще немає світла. Ну, ми ще не спілкувалися. Хоча дивлюся по прогнозу, що великий дощ. Оце таке. А так, вроді, все добре. Ви знаєте, коли працюєш, дні теж летять швидко. Ну, але мені здається, не так. Коли вихідна, вроді тільки проснулася, тільки ранок, і вже раз-два, і вже вечір. То сиділа в інтернеті, дивилася якісь кіно, трошечки, в общем, ви знаєте, так і віддихнула і фізично, і так, і морально. <laughs> Ну, слава Богу, як ото заряджаємося.
Бо тепер таких вихідних довго не буде, аж до Різдва їхнього. Тому треба працювати. А так все вроді нічого. Нічого немає новенького, ви знаєте. Все як завжди. Була в суботу в Бідрюнку, заходила, хліб купляла. Ви знаєте, вже все виставляють новорічне. Так якось, боже, тільки недавно вроді був Новий рік, тут вже знову. Час дуже швидко летить, дуже. І знову Новий рік. І, а вроді тільки недавно казали, що почнеться літо, правда? Ой, це такі справи. Чесно, немає ніяких ні подій, нічого, що там. Е, з роботи прийшов в цей хостел туди-сюди. Е, інколи щось готую, таке, знаєте, на швидкоруч. Е, стараюся перше зварити, щоб у мене було днів на три, так як воно є. Оце останній раз варила капусняк. Хоча, ви знаєте, ото кажеться, та, капусняк не хочеться варити, та довго з ним гратись. Ні, я, це мені так хотілося, я взяла, зварила, ну вже й наїлася, слава Богу. А так в основному таке то суп, то борщ. Що, що, те мені здається, що я швидше його готую. Ну, по часу я маю на увазі. От, а такі от рецепти і хочеться, я ж кажу, щоб зняти, але просто не вистачає часу. Але сьогодні обов'язково з вами знімемо рецептик, бо завтра треба, щоб вже щось вже ж було їсти. Може, ще щось придумаю. Ну, в общем, <laughs> зараз їду в магазин, по оселедець, зварю картопельки і таки посмакую. Ще й хочеться, знаєте, що взяти помідори. Взяла в українському магазині один раз помідори, ви знаєте, були такі несмачні. Ем, у кожного свій смак. І от там якісь такі прянощі, ну, мені не подобаються. Так ці помідори <laughs> страшне. Ну, я, ну, вже я, звісно, їх з'їла, але не так. Е, мені навіть ті, що я купляла тут в Польщі, хоча і м, незвична така приправа, було там, ну, всяко там накидано, то вони мені були смачніші, ніж з українських. Тому що вдома я ж їх ніколи не, ну, не купляла, які там у нас консервують, ну, консервовані помідори смачні. Ні разу не куштувала, тому що вдома є. А тут то, то, думаю, так куплю. А вони не такі були смачні. Може, зараз гляну, може, щось буде інше, якась баночка, то візьму, скуштую, може, типу, сподобається. В общем, поки є погода, поки сонечко, поки ранок, збираюся я, поїду до магазину, потім будемо з вами готувати. Всім тихого дня і ночі. Бережіть себе, миру і здоров'я нам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Їхала, а в них дітки так повдіваті.
Так святкують так День Незалежності. А я йду до магазину. Стою он на світофорі. Гляньте, яку корону зробили так дітки.
Я знову прийшла, на дворі, правда, почався дощ, потім думаю, ні. Купила їм кашку і прийшла, а вони якраз пасуться. Не знаю, чи попливуть туди, щоб я їм дала ту кашу, чи ні, бо тут сипати безполезно. Думаю, магазин поряд, думаю, і лебеді поряд, так що. Ось така в мене прогулянка. <laughs> В магазин.
Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну страву без м'яса. Це мені захотілося. Думаю, приготую і вам покажу. Може, і вам такого захочеться. Взяла, відварила картопельку, підсолила водичку. Вона в мене ну, охолола. Я підсмажила цибульку на олійці, додаю сюди. Рецепт обов'язково я вам напишу, скільки я чого поклала. Щось мені так захотілося, думаю, зараз з вами поділюся і ви, може, таке. Так, тепер додаємо сюди яйце, додаємо сюди ложку таку повненьку борошна, дві. Так, е, взагалі е, дуже добре зціжуйте картопельку. Якщо ви її там зцідили не дуже, то е, вам по-, треба буде борошна трішечки більше, ніж дві ложки. Так, е, крохмаль теж картопляний, з картопельки. Хоча я бачила тут і куку-, кукурудзяний, ну, купила із картоплі. Так, тепер це беремо, перемішуємо. Я зразу ложечкою, а потім вже руками, щоб подивитися, яке воно там буде. Може, теж прийдеться борошна ще додавати. Хоча я так робила таку пропорцію, то вистачало так, як я вам. Ось таке в нас вийшло тістечко. Я додавала ще дві ложечки. Воно ще від сорту картоплі залежить. Так, тепер беремо. Воно, бачите, у нас таке м'якеньке виходить. Не забивайте його, так і робіть такі. Хочете, можете трішечки, так як я, посипати так от борошном. Можете не посипати. Вроді трошечки, щоб були одинакові. <laughs> Отак. Бачите, воно, воно і так добре тримається. Ну, я трішечки так ще підсиплю. Наливаю її на сковорідочку олійки і зараз буду смажити.
Так. Я думаю, ви зрозуміли, як. Коли у вас сковорідочка нагрілася, беремо наші такі пиріжечки і смажимо на невеликому вогні. Я кришечкою не накриваю, просто на невеликому вогні смажу з одного і з іншого боку. Так. Хай смажиться. Коли у вас вони підсмажилися, отак, перевертаємо і смажимо з іншого боку. Хочете більше підсмажити, ну, я думаю, в самий раз такого до золотистого кольору. Покажу вже, як приготую. Ось дивіться, я так оформила. Подавати з сметанкою, хочете з якимось там соус собі зробіть. Теж буде дуже смачно. Гляньте, швидко, так як ми з вами любимо. Зараз я вам покажу всередині. Вони дуже м'якесенькі, дуже. Із-за що того, що ми не додавали дуже багато, ну, борошна, я намагалася, щоб було ось так, от бачите, щоб це було зовсім трішечки, трошки крохмалю, трішки картоплі. Краще, як будете смажити, краще обкатати в борошні, аніж додавати всерединку. Так що смажиться дуже швидко, але я ж кажу, на невеликому вогні. Десь так, напевно, десь з одного боку хвилин чотири-п'ять і так же само з іншого. Олійки теж багато не додавайте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Беріть на заміточку, готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.